Влада Мукачева виділила чергову допомогу для захисників. Сьогодні на сесії Мукачівської міської ради було схвалено сім програм, спрямованих на обороноздатність країни. Загалом виділено сто мільйонів гривень допомоги військовим. шістдесят мільйонів гривень отримає третя штурмова бригада. двадцять три мільйони гривень буде спрямовано на облаштування військових об'єктів. Для підрозділу безпілотників «Птахи Мадяра» Мукачево виділяє вісім мільйонів гривень. Надалі влада Мукачева продовжує підтримувати військовий шпиталь. Цього разу виділено близько трьох з половиною мільйона гривень на придбання додаткового обладнання для реабілітаційного центру, який було відкрито за фінансової підтримки міста. Окрім того, два мільйони гривень спрямовано для обладнання приміщення комп'ютерної томографії. Це перший в області спеціалізований центр для захисників, де можуть проходити відновлення до сімдесяти пацієнтів на добу. Також місто підтримує бригади, у яких служать мукачівці. Так, сьогодні для однієї з таких військових частин було виділено чотири мільйони гривень.
Це найважливіші рішення, які були сьогодні прийняті, це саме програма підтримки наших військових підрозділів. Хоча вже П Д Ф О з військових підрозділів до міського бюджету не надходить, це вже кошти міського бюджету міста Мукачева, але це наш обов'язок і надалі продовжувати фінансувати наших військових, щоб вони могли закуповувати безпілотники, засоби РЕБ та будь-яке інше обладнання, яке їм потрібно для того, щоб вести бойові дії. Це є наша вже Мукачівська третя штурмова бригада «Азов», це є окремий батальйон резервний, котрим керував колись Красівов, так само це мукачівці майже всі. Це птахи, так відомі в народі, птахи Мадяра, окремий батальйон безпілотників, та окремо те, що ви зазначили, для кошти для придбання обладнання для військового шпиталю, для реабілітаційного відділення. Хочу зазначити, ми в попередній рік профінансували двадцять, майже двадцять шість мільйонів гривень для ремонту самого приміщення. Потрібно ще три з половиною мільйони гривень для придбання обладнання, щоб повноцінно реабілітаційний центр запрацював. Тобто вже буде в Закарпатській області хоча б відділення у військовому шпиталі, де зможуть реабілітовуватися військові, які отримали поранення, будь-які інші травми, які пов'язані з участю в бойових діях, участю у війні. Наше зобов'язання підтримувати захисників. Звичайно, що треба дбати про інфраструктуру міста, але треба знаходити баланс між ремонтами міста і підтримкою армії. В першу чергу має бути армія, в другу чергу інфраструктура міста. Тобто ми стараємося це балансувати, ми робили це попередні періоди і будемо робити це в майбутньому.
Слід зазначити, що з початку війни влада Мукачева виділила понад один мільярд двісті мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Місто також підтримувало прифронтові зони, виділяло гроші для громади Чорнобаївки та громад, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС.